І ми навмисно звернулися до вас, щоб убезпечити всіх людей, які знаходяться тут з мирним.
Просто люди на сьогоднішній момент, ну, перебувають в такому трохи нервовому стані з приводу штурму.
Ну, ми, я вам скажу так, якщо буде якесь питання, і ми сюди прийдемо, то ми з вами зразу поспілкуємось, тобто силового захвату не буде, щоб ці люди не постраждали. Я це вам кажу. Тобто зайдемо, як я зайшов, поспілкуємось, може якісь будуть вимоги, проведемо переговори, а потім будемо вже діяти. Все.
Добре, до побачення. Щасливо.
А, скажіть, скажіть, будь ласка, все ж таки розглядали якийсь варіант щодо штурму? Через те, що в інтернеті ширяться чутки, що все ж таки Беркут готується, підвозять уже.
Ну давайте ми вийдемо якось, так.
Ага, добре, добре, добре. Давайте я вийду. То це все, ну, на вашу думку, це що, це чутки?
Ні, там же ж, я не знаю, хто ці е, чутки поширює, але ж там було звернення, офіційне звернення столичної міліції, керівництва, щоб люди звільнили приміщення, ті, які його захопили. Все, а про силовий захват там нічого не казали.
Тобто,
Тобто, тобто, да, я ж тут я зайшов і сказав, що ми не плануємо силовий захват.
угу.
Якщо ми будемо приїжджати з міліцією і щось там казати, то ми поспілкуємося з депутатами, з представниками, які там знаходяться зараз, а потім вже будемо вирішувати, як бути далі.
Тобто ви зараз переконали, що все на місці, бачите, нічого ніхто не грабить, бо так.
Ну, ми пройшли, подивився, дійсно так.
Все дуже добре. Представтесь, будь ласка.
Коряк Валерій Володимирович, начальник головного управління внутрішніх справ в місті Києва.
Дуже дякую, на все добре.